Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, як то казав, Гобі вільний, да? Ігор Lapin повернувся в Україну. Для деяких пліткарів, які кричали: Lapin вже поїхав за кордон на Американщину і більш не повернеться. Ну, коротше кажучи, їм не повезло з прогнозами, тому всі ці вангователі, будангователі і так далі беруть барабан, прапор і очолюють, скажімо так, ходу ідущих за російським кораблем. А ми з вами маємо можливість обговорити деякі нюанси і деякі події, які відбулися нещодавно. Чесно кажучи, я планував один етер з одними темами, але щось так, знаєте, на момент запису цього відео полистав, погортав стрічку новин і, чесно кажучи, був приголомшений. Приголомшений дуже цікавою інформацією щодо підвищення наших борцунів проти корупції, так, підвищення цієї боротьби і того натиску. Поки весь світ стібається з заяв американських чиновників, а я вам скажу, що вони говорять. Американські чиновники заявили, що найближчих 24-48 годин, тобто 2-3 дня, 4 дня, будуть вирішальними для визначення, чи можливе дипломатичне врегулювання з Іраном та чи Трамп може вдатися до військових дій. Про це пише ABC News. Ну, знаєте, чесно кажучи, цей стьоп виглядає приблизно так. Далі по сценарію мають сказати, що наступний тиждень буде ще більш вирішальним, потім, що є час до 12 чи 15 на кшталт числа якогось там місяця або мита, ну і потім, що є претензії, в принципі, до обох сторін, тому нехай домовляються. Десь ми вже це бачили. Дехто додає, каже, а ще можна Віткофа знову відправити в Москву на цю тему поговорити. Ну, народ, не було би так смішно, якби не було би так сумно, тому що в нас іде війна, як би там не було, вона йде в Україні, і ми, звичайно, прив'язані навіть до тих подій в Ірані, які зараз відбуваються, тому що на тлі підвищення ціни на нафту у росіян збільшується кількість грошей для війни проти України. Ви знаєте всі ці трагічні події, які відбулися нещодавно, трагедії, коли росіянські ракети і шахеди розбирали місто Київ, Запоріжжя, Суми. Ну, що я хочу сказати? Росіяни казали, що до кінця року будуть намагатися довести виробництво шахедів 500 на добу. Сьогодні ми вже бачимо, що, в принципі, 100-200 на добу для них не є великою проблемою, і вони це будуть нарощувати. А ми? А що ми взамін? А ми взамін думаємо, яким чином поповнити ряди мобільних вогневих груп, надіючись, що, в принципі, за допомогою кулеметів зможемо ганятися за реактивними дронами, бо росіяни удосконалюються. Так, саме за реактивними дронами, які летять на висоті 3-5 тисяч кілометрів, що ми, напевно, щось встигнемо зробити. Ні, друзі, кулеметами ми не доженемо.
РЕБи, системи ППО. Системи ППО, РЕБи. Це є, так би мовити, основа на даний момент боротьби проти шахедів, ну, як мінімум. А тим не менше, сьогоднішні теми дві. І ми зараз продовжимо їх розглядати. Отже, тема номер один – борцуни з корупцією в Україні. Тема номер два – міжнародка в контексті Америка, напевно. Бо я не знаю, як по-другому це назвати, і ми починаємо. Поки ви підписуєтеся на наш з вами ресурси, на наш з вами YouTube канал, поки ви тицяєте файники, вподобайки, донатите на ЗСУ. І, звичайно, так, звичайно, в описі до відео ви знайдете можливість допомогти нашому каналу. Я хочу подякувати своїм друзям з Америки, нашій діаспорі, які щодня допомагають як волонтери. І, звичайно, подякувати нашим волонтерам, які не забувають ЗСУ. Тому або для ЗСУ, або в ЗСУ. Ну, а ми починаємо. Вибачте за такий довгий вступ. Отже, тема номер раз. Значить, в нас на даний момент законотворець, тобто Верховна Рада UKRAINE, увага, ухвалили законопроект про підвищення відповідальності за корупцію. Друзі, відчуваєте? Тобто корупціонерам тепер буде гірше. Так вони написали в назві законопроекту. Ну, не дослівно, але в такому сенсі. І що ми бачимо? 17 червня вони ухвалили в цілому законопроект 13271-1, який стосується, увага, посилення відповідальності за корупційні правопорушення. Про це повідомляють депутати. До речі, 245 депутатів вийшли з переможними реляціями, що ми тепер корупціонерів к ногтю. І починаємо читати як юристи. Отже, у нас раніше за неправдиву декларацію, за неправдиву інформацію в декларації пропонувалось за 1,5 мільйони гривень вже притягувати до певної відповідальності. Тепер що зробили? Тепер за 2,27. Тобто, якщо раніше за неправильно задекларованих 1,5 мільйони гривень їх притягували, то тепер більше як за 2 мільйони. Тобто, вони підвищили можливість фактично стирити, ну так, плюс 700 тисяч на кожного декларанта. Так, тому що відповідальність була від 1,5, а тепер буде від 2,27. В НАБУ це пояснили, знаєте, наші НАБУ, такі серйозні антикорупційні органи, що просто знецінилася гривня і вартість життя подорожчала, тому така історія. До речі, адміністративна відповідальність за помилки в деклараціях буде застосовуватися у випадках, коли вартість цих помилок 454 200, тобто ну, майже півмільйона гривень. До сьогоднішнього дня воно було 300. Тобто на 152 тисячі з копійками гривень вони собі ще збільшили, щоб їх не карали.
Тобто це ми говоримо зараз про адмінку. Тобто було 300 тисяч, стало 450. Ну, я зараз так без точних, щоб було легше зрозуміти і запам'ятати. Далі, Кримінальний кодекс. Відповідні зміни передбачають, що за умисне декларування неправдивої інформації на суму понад 2 мільйона гривень посадовцю загрожує штраф 136 тисяч гривень. Тобто, в принципі, якщо ти стирив 2 200, то можна відмазатись штрафом за 136 і ніякої тюрми тобі за це не буде. Водночас документом вносяться зміни закону про запобігання корупції, якими обмежується право НАЗК проводити моніторинг способу життя декларантів. Він може лише проводитися за період перебування особи в визначених законом посадах. Тобто моніторинг способу життя депутата. Поки він депутат, ми моніторимо. На другий день, як він перестав бути депутатом, НАЗК до нього не має ніякого відношення і практично можеш узаконити, легалізувати все, що ти там награбив. Чому? Бо вони не будуть перевіряти твій спосіб життя. Тобто починаєш кататися на Ламборгіні, нічого тобі за це не буде, і НАЗК до тебе не буде ніяких претензій мати. Розумієте, друзі, в чому цинізм і як, вибачте, як нам сцять в очі, цинізм полягає саме в тому, що вони це називають підвищенням відповідальності, а не пониженням відповідальності для депутатів. Вони підвищили цифри для себе любимих, для того, щоб мати можливість відпетляти. Значить, про що ще хотів би сказати? Справа в тому, що при цьому НАЗК не може здійснити моніторинг способу життя таких суб'єктів декларування, як, наприклад, особи, які не є державними службовцями, посадовими особами місцевого самоврядування, але надають публічні послуги. Ну, наприклад, аудитори, нотаріуси, приватні виконавці, оцінювачі, а також експерти, арбітражні керуючі, незалежні посередники і члени трудового арбітражу, також третейські суди тощо. Отже, ця вся когорта на сьогоднішній день не буде попадати під моніторинг НАЗК. У Головному експертному управлінні Верховної Ради вказували, що такі зміни навпаки містять корупційні ризики. Раніше цей законопроект багато хто критикував, і ми казали, що це треш. Але я, друзі, наголошую, результат дорівнює нулю. Офісно-президентська республіка фактично вийшла на фінішну пряму. Для корупціонерів є якраз таки зниження можливості їх дістати, покарати чи наздогнати. І цьому всьому є дуже гарна назва. Ця гарна назва виглядає так. Рада ухвалила законопроект про підвищення відповідальності за корупцію. Народ, нам черговий раз посцяли в очі. От як би там не було, хто би що не казав би, це реально просто посцяли в очі. Але ми переможемо. І слава Україні!